Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 25. Медіана АМ трикутника АБЦ дорівнює М і утворює зі сторонами кути альфа бета. І так, давайте якось так поставлю. АМ, да, там, значить, отут нехай буде А, отут Б, отут С. Медіана ось вона М і кути альфа бета. В такому порядку, да? Да. А знайти треба сторони АБ і АС. X, Y, я їх позначу. Можна тут, звичайно, крутити по-різному, але конструкція така. Бачиш медіану, подвоюй. Це прям 100% щось працює. Ми так виводили формулу медіани взагалі, якщо пам'ятаєте, добудовую до паралелограму. Оце нехай буде точка Д. І так, значить, перше, що я роблю, АМ дорівнює МД. Тоді у мене АБДЦ це паралелограм. Чому це паралелограм? А тому, що у нас виходить, що точкою перетину діагоналі BC і АД діляться навпіл. А це означає, що оце Y, оце X, да, тобто АС у нас те саме, що BD, те саме, що Y, АБ те саме, що CD, і це саме, що X. І по куточках також все чудово. Значить, кут CAM це те саме, що йому перехресний при паралельних прямих АЦ, БД і січні АД. Це кут, значить, АДБ, і він дорівнює бета. І те саме з кутом альфа. Кут БАМ це те саме, що кут АДЦ і С альфа. І так, це просто за властивостями паралелограма, тому я тут все першим пунктом все і роблю. Ну а тепер що ми отримали? В трикутнику АБД, наприклад, у нас з вами фігурують сторони, фігурують кути. І ось цей третій кут ми ж також знаємо, це 180 мінус альфа плюс бета. Тобто давайте просто запишемо для нього теорему синусів. І так, АБ на синус бета, АБ на синус бета, БД на синус альфа і АД на синус 180 мінус альфа плюс бета.
І так, тоді а ми з вами матимемо. Ну, давайте, наприклад, почнемо з цього. Да? АБ. Що таке АД? Це 2М синус бета, що ділиться на, ну, тут можна записати як синус альфа плюс бета. А з цього ми розуміємо, що BD у нас буде дорівнювати. А BD в нас це те саме, що АС. І це дорівнює 2m синус альфа, що ділиться на синус альфа плюс бета. Я не знаю, ну, скоріш за все, можна і без добудови, тобто з цього трикутника якось там докрутити. Але варто розуміти, що коли у вас є медіана, 100% зайвим не буде її подовжити. Як мінімум, ви отримаєте такі самі трикутники, там просто подібні. Ну, якщо задачу можна і без подовження розв'язати, просто вони там будуть вдвічі більші у вас. Тобто не в цьому там маленькому щось добудовувати, а з оцим працювати. А як максимум, от у вас такий красивий трикутник вийшов. Бо як отут з цим працювати, ну мені не очевидно. Так, номер 26. 4,26. Медіана, знову ж таки, щось там утворює, але на цей раз сторона нам далась інша. Нам просто дали сторону, а не медіану, а треба медіану шукати. Ну, коротше кажучи, скоріш за все, обернена буде задача. Зараз подивимось. Так, давайте, оскільки медіана з вершини С, отут у мене буде С, А, Б. Медіанка, значить, ось вона десь. С, Д. І БЦ дорівнює А. Кути зі стороною А це отут альфа, отут бета. І треба оцю медіану нам відшукати. І так, які є ідеї? Ну, звичайно, що нам треба якимось чином перейти до трикутника, в якому є і кути, і сторона. Аналогічно до попередньої задачі, давайте подовжимо медіану. Ну, тільки треба красиво подовжити. Так. Це нехай буде точка І. Значить, тоді оце в нас паралелограм. Значить, це перше, що я роблю. CD дорівнює DE. Тоді ACBE це паралелограм.
Тоді, що мене цікавить? Мене цікавить, що цей кут альфа. Тоді кут АЦЕ дорівнює куту СЕБ і дорівнює альфа. Ось це у нас тоді виходить 180 мінус альфа плюс бета. І так, оце у нас медіанка, оце у нас також медіанка. Відповідно, ми розуміємо, що в трикутнику CBE у нас є альфа, є протилежна сторона А, є медіани шукані і відомо ось цей кут. Тобто застосовуємо теорему синусів, а маємо ми тут, що BC до синус альфа так само, як CE до синус 180 градусів мінус альфа плюс бета. Так, що тоді? Тоді давайте CE, або давайте так. Відразу CD медіана, це у нас 1 друга CE. А CE це в нас що таке? Це BCA на синус альфа плюс бета. Так, ну просто хрест на хрест. І що ділиться на синус альфа. І отут ще треба на 2 розділити для того, щоб нічого не змінилося. І так, таким чином, це у нас відповідь на задачу 26. І оці конструкції з медіанами раджу вам запам'ятати, бо в більшості задачах на медіану цей метод дуже класно працює.